Гуманітарну допомогу у вигляді матеріалів та спеціального обладнання отримало комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго».
Сьогодні підприємство «Павлоградтеплоенерго» отримало матеріали та обладнання для забезпечення сталої роботи щодо централізованого теплопостачання мешканців міста Павлограда теплом. Надана допомога включає в себе насоси, трубну арматуру, кабелі та інші матеріали. Вказана допомога надана благодійною організацією «Людина в біді» за допомоги європейських донорів.
Отримана допомога сприятиме модернізації котелень та переоснащенню тепломереж, що є актуальним для нашого міста, зазначила начальниця відділу матеріально-технічного постачання. Крім того, підприємство також отримало спеціально оснащений автомобіль.
Наше підприємство отримало вантажну спеціалізовану машину. Цей автомобіль буде використовуватися для виїзду бригад з метою відновлення теплопостачання. Тобто, якщо ми будемо бачити, получати інформацію про пошкодження теплових мереж, ми зможемо оперативно виїхати. Машина оснащена всім необхідним для проведення робіт. І так само ми будемо її використовувати для обслуговування, поточного обслуговування наших об'єктів під час підготовки до опалювального сезону, а також і в сам, саме в опалювальний сезон.
Обладнаний службовий автомобіль передала компанія «Тетратех». Передача техніки відбулась в межах проєкту енергетичної безпеки, який реалізується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Сьогодні підприємство отримало благодійну технічну допомогу на суму понад сім мільйонів сімсот сімнадцять тисяч гривень. Ми вдячні нашим партнерам за надану технічну допомогу і сподіваємось на плідну співпрацю і в подальшому.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.